Три.
Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами опановувати лексичне багатство рідної української мови. А що я вам запропоную? А запропоную я вам сполучення, яке називається фразеологізм. А звучить він ось так: ловити гав. Що це означає? А означає це байдикувати, нічого, нічого не робити і просто лежати. А, до речі, в одному із творів, а саме це твір «Бджола і шершень», твір, який написав Григорій Савович Сковорода, наш український філософ, саме ось такою людиною, яка ловила гав, є шершень, який нічогісінько не робить, втрачає даремно час. Тож будемо знати, ловити гав – це означає втрачати даремно час. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам завжди працювати, йти за своєю мрією і ніколи-ніколи не ловити гав, бо час не повертається. До побачення!